І він побачив, що дитина намагається відбиватися, а потім кричить. Дитина, вона також не має куди втекти. Вона не може сказати «стоп», замороження конфлікту, і роблячи аборт, вона не перестає бути матір'ю, вона залишається матір'ю, але просто вже мертвої дитини, вбитої. Мабуть, неможливо собі уявити, який біль і жах відчувають діти, яких мають абортувати. Немає можливості закричати, щоб хтось прийшов на допомогу. Немає можливості захистити себе. Немає можливості втекти. А мабуть, найгірше це відчуття, що ті, яких ти любиш, хочуть тебе вбити. Ісуса бичували і виводили до натовпу, а потім хресна дорога і розп'яття. Але в самий час Ісус не переставав любити всіх тих людей. Мабуть, крім страшенного фізичного болю, відчував душевний біль, коли ті, кого він любить, хочуть його вбити. Чи можна провести певну паралель між абортом і розп'яттям Ісуса? Не можна завжди ставити знак дорівнює, тому що все-таки є різниця між жертвою Ісуса Христа, Ісус сам себе пожертвував, це було добровільно далі. Він був все-таки дорослою людиною. Крім того, що він був дорослою людиною, він ще був ще й Богом. Тобто він розумів, що відбувається, він переживав всі страждання наперед. Він це розумів вже під час молитви в Гетсиманському саду. Він пережив це вже до того, як це ще пережив. Є певна аналогія є, і до цієї певної аналогії я зараз повернуся, але спершу дивіться, що не можна завжди ставити знак дорівнює між усім. Трошки, напевно, незручний приклад, але все-таки. Постійні глядачі, напевно, чули, як я це вже розповідав свого часу. В час моєї юності, коли я з своїми товаришами їздили до Городка, де були катехитичні курси, міністрантські з'їзди, нам це все було дуже цікаво. Коли ми від наших дідусів, бабусь наслухалися історій про репресії, про переслідування церкви, про те, що храми відбиралися, про те, що з храмів робили якісь інші приміщення, там спортзали, якісь заводи і багато чого іншого. Ми настільки цього всього багато чули, що якогось разу від одного свого товариша, який дивився на залізничний вокзал у Жмеринці, більшість людей, які по Україні подорожували залізницею, через Жмеринку мали проїжджати, Шаргород, власне, моя рідна місцина, неподалік від Жмеринки. І він так подивився на цей вокзал і каже: о, а це, напевно, колись храм був, а його потім під вокзал переробили. Якщо щось є з такими башточками, якщо архітектура така не модерністична, така звичайна, проста, а щось таке схоже більше десь там, не знаю, до чогось класичного і стародавнього, ну то це, напевно, був храм. Ні, на цей раз, ні, не храм.
Жмеринський вокзал 110 чи скільки років тому, коли будували, 120 вже 120, то його одразу будували як вокзал, <laughs> то не був храм ніколи. Це один такий випадок, коли можна якби переборщити і казати, що все, що схоже на храм, це храм. Ні, не все. Другий випадок, коли, власне, в тому ж самому віці я був в горах, ходили ми з семінаристами, я ще тоді був як міністрант, як школяр, і ми піднімалися на гору. Є таке в Карпатах прекрасне місто, яке має свою специфічну і кераміку, і вишивку Косів. Не Косово на Балканах, а Косів в Карпатах у нас. І коли ми піднімалися по горі, вона була досить така стрімка, це була гора, на якій був літній трамплін. З такого пластику було зроблене покриття, спеціальна поверхня, щоб влітку лижники могли собі тренуватися скакати. І коли ми вибиралися по тій горі, вона була, насправді стрімка, підйом, кут нахилу був досить великий. От я так втомився і сказав нашому семінаристу, старшому нашої групи, що ось цей підхід під гору, це щось таке дуже важке, і от Ісус теж підходив під гору, йому було важко. Ну і тоді той семінарист так делікатно, дуже делікатно, до речі, він часом вечірні чаї дивиться, так що йому вітання Вікторові. Він каже, ні, все-таки гора Голгофа, вона виглядала трошки інакше, ніж наші Карпати. І справді гори в Ізраїлі виглядають інакше, ніж наші Карпати. І, зокрема, Голгофа теж виглядає інакше, ніж наші гори. Але все-таки в якийсь момент хочеться робити цю паралель в усьому. Ця паралель є, але вона є не в усьому і не всюди. Далі, до чого ще тут не подібне? Цікаво воно відбувається. Люди шукають якісь амеби, досліджують тихоходки. От є такі живі організми, більш розвинені, ніж амеба звичайна. Їх в космос запускають, роблять різноманітні експерименти. А це, кількаклітинний організм, один з найпримітивніших. Ну, не настільки примітивний, як амеба, але все-таки. Їх досліджують, вони є предметом наукових досліджень, розглядів. Їх там заморожують, вакуум відправляють, пробують подивитися, де вони виживуть, що з ними буде. До цих мікроорганізмів ставляться як до живих. Натомість, коли є дитина з усім набором генів, з тим, як вона буде виглядати, якого зросту, якої статі, от вона і є цією людиною, тільки ще дуже маленька і ще не розвинена. Але це вже людина, це не тихоходка, це не амеба. Але тут в якийсь момент люди кажуть, ні, давайте на 3-4 переконаємо себе, що це не людина, це просто згусток клітин. І тут ми бачимо, що є дуже багато різноманітних, я би сказав, петлянь, вилянь, лукавства. Коли з одного боку, от, наприклад, людина робить аборт, бо вважає, що це не дитина. От 3-4, от давайте себе переконаємо, це не дитина. 3-4, оп, і не дитина.
А натомість тоді, коли є викидень, тяжкий досвід, тяжка історія, якщо ви мали досвід спілкування з жінками, які втратили дітей через викидень, ви знаєте, що це, ну, насправді трагічні історії. То вони це трагічно переживають. Але та жінка, яка абортувала дитину, втратила дитину, але вона її не хотіла, а якщо не хотіла, то значить це не дитина, а от та, яка втратила дитину, але хотіла мати дитину, то вона втратила дитину, а не згусток клітин. Так? Хоча вік тої і тої дитини є однаковим. Що ж змінюється, крім бажання мати або не мати ту дитину? Та нічого не змінюється по факту, бо і то людина, і то людина. Тільки ту хотіли, а ту не хотіли. В наших медіа, коли це там вже біля року тому, крутилася оця вся історія про розлюднення. Пам'ятаєте, коли нам там намагалися закинути, що ми українці розлюднені, бо ми там тішимося, що там росіянина акула з'їла, чи там тішимося, що там росіян затопило, чи ще якісь там інші причини. Цікава штука виходить, коли йдеться про війну, це якби одна розмова, а коли йдеться про наших співгромадян, які ще, звісно, громадянства не мають, які ще не мають якогось статусу правного в тому числі, але які є людьми. І ми цих людей втрачаємо дуже багато. Ну, то тут, якби це можна себе переконати, що це не люди. Ну, тобто можна себе переконати. Як би себе сильно людина не переконувала, а особливо жінка, вона все рівно знає, що це людина, це не тихоходка, це, не знаю, там, не жук якийсь, не коник, це не дельфінчик, це дитина. Її дитина, її мертва дитина. І роблячи аборт, вона не перестає бути матір'ю, вона залишається матір'ю, але просто вже мертвої дитини, вбитої, точніше. Ну, бо мертвої – це одна історія, а вбитої – це зовсім інша. Тому, звісно, це все історії дуже страшні і дуже, ну, насправді ж жахливі, бо йдеться про життя людини. Не знаю, ви дивитеся, не дивитеся, я дивлюся історії з нашими захисниками, і вони розповідали, яким чином десь там знищують ворога. То час до часу той чи інший наш військовий каже, ну от я вбиваю, я розумію, так що це людина. Я розумію, що я позбавив життя цієї людини. Ну, це ворог, це людина, яка прийшла забрати моє життя, я, захищаючись сам чи захищаючи інших, забираю йому це життя, але я розумію, що це людина. Так що тут навіть по відношенню до ворога це розуміння є, а по відношенню до дітей, виходить, цього розуміння немає. Або люди намагаються себе переконати, що це жарт, що це смішно, що це виграшки. Побачив такий ролик, молода дівчина жартує. Якось не запам'ятав я дослівно цього жарту, але він насправді прозвучав дуже жорстоко. Аборт – це гра з Богом, що от якби ти мені, а я тобі назад віддаю. Якби. Ті діти, які мають батьків, які їх хочуть, це якби виходить діти першого сорту, а ті діти, які поки що ще не на часі, виходять Діти другого сорту чи як? Але кожен хотів би мати право на життя, кожен хотів би народитися, кожен хотів би жити. Повірте, кожен. Абсолютно. З цим розібралися, я трошки, може, в іншу сторону пішов, ніж ви в мене питалися, і ваше питання звучало в основному, чи можна порівняти жертву Ісуса Христа і дітей, яких абортують. Ну, в чомусь можна, в чомусь ні. В чому не можна, я вже пояснив, а тепер в чому можна. Можна в тому, що Ісус повністю віддав себе в руки тим, хто його там катували, насміхалися, били, робили з ним, що хотіли. Він нічого не міг зробити. І те, що ви в своєму коментарі в листі написали, це те, що ця дитина, вона також не має куди втекти. В неї немає альтернативи. Вона не може сказати: стоп, замороження конфлікту, давайте подумаємо, <laughs> давайте поміркуємо, давайте, може, десь зійдемося посередині. Ні, ця дитина, ну, просто в неї відривають ручки, ніжки і так далі. Якби хтось був не в темі, то, будь ласка, погугліть, поцікавтеся, почитайте, подивіться фільм «Німий крик» Бернард Натансон. Можливо, про нього вже чули всі, але якби хтось забувся, то я пригадую. Це аборціоніст, лікар, який позбавив життя тисяч і тисяч дітей в Сполучених Штатах. Він сам був переконаний, що це дуже прекрасна річ. Ну, передусім, це дуже вигідна річ. Якби хтось з вас був не в курсі, то це дуже прибутковий бізнес, дуже прибутковий. Порозмовляйте з лікарями, можливо, хтось з вас в темі, то будьте в темі більше, зрозумієте, скільки всього зводиться саме до грошей. Цей же самий Бернард Натансон, він зробив експеримент і під час одного з абортів, численних, яких проводилося в його клініках багато, досліджував, як це виглядає з боку дитини. І він побачив, що дитина, ну, якби тікає, дитина намагається відбиватися, а потім кричить в цих водах в лоні матері. Ну і так цей фільм і називається «Німий крик». Ну і він сказав так, що ці малі істоти, ці маленькі люди, хоч вони ще не народжені, але вони відчувають біль, вони страждають. Зараз живемо в такий перекособочений, збочений час, коли люди ладні говорити про гуманність до ворога, до московита, про почуття гумору, ми ладні говорити там про те, що відчувають тваринки, коли ми їх вбиваємо, щоб їх їсти, і про це є дуже багато розмов. Але в той же самий час в комплекті одразу ж йде та сама теза, що, ну, в принципі, в промислових масштабах, тому що це промислові масштаби, так само як в концтаборах, дітей вбивати можна, і тут проблеми ніякої немає. Є проблема, тому що совість – це така штука, яка мучити буде далі, дуже довго. Все життя, і не факт, що тільки це життя. З цим треба буде якось жити. І помирати також з цим гріхом також треба буде. Тому баналізувати ці речі абсолютно не можна. І тому жарти на цю тему, або фільми, серіали, які зараз активно пропагуються і розкручуються, звісно, вони цей маховик смерті збільшують. Так що подібність, звісно, є в тому, що Ісус нічого не міг зробити, бо він був розіп'ятий. Це була доросла людина, але вона була позбавлена руху, позбавлена навіть можливості дихати. Ну, в принципі, від цього і розіп'яті помирали, від того, що не могли дихати, від задихання, як потопельники. Ну і ця мала дитина, вона теж не має куди сховатися, не має куди дітися, вона приречена на те, що з нею роблять те, що можуть зробити. Ну, тобто спочатку ножки, ручки, тулуб, потім голівку розчавлюють і витягують з мами. Так що в цьому випадку, звісно, це жахливо. І теж подібність є в тому, що немає можливості цього зупинити. Тобто людина вирішила зробити це вбивство, і людина робить. Ну і так само вбивство Ісуса. Воно було зроблено, тому що люди знали, що це недобре, але робили. Тому що були переконані, що це так треба зробити.